А спробую якраз виступити в ролі адвоката диявола.
Окей, я, я, я теж так люблю в такій ролі бути.
Так, е, е, так ось, давайте подивимось на це з точки зору Росії, з точки зору Путіна спробуємо. Достатньо багато вони пишуть на цю тему, це ж не те, що там ніхто це не обговорює. Для них е, домовитись можливо. Просто у них точка відліку до домовленості не дві тисячі чотирнадцятий рік і чинне міжнародне право, а тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік, коли Михайло Горбачов погодився на фактичне завершення холодної війни, на знищення е, Варшавського пакту.
Варшавського договору, да.
Е, тоді багато було зроблено Заходом обіцянок, що НАТО не буде розширитись на схід. Подумати про те, що розпадеться С Р С Р і колись Україна може претендувати на членство в НАТО, взагалі це страшний сон. Так ось Путін вважає, що двадцять три роки вони експериментували, вони дозволили собі сприймати, що Україна є незалежна держава. Тепер він вважає, що це помилка. Тепер прийшов час реально зробити Україну незалежною державою, але спільно з Заходом і Росією на, на підставі якогось договору. Як Австрія, наприклад, п'ятдесят п'ятого року здобула незалежність, отримавши статус постійного нейтралітету, фактично таку, залишившись капіталістичною прозахідною країною, але, але, військовому сенсі, але в військовому сенсі вона була нейтральна.
Ну да, фінляндізація, австрізація, да, да.
Тобто сьогодні Майдан для них був сприйнятий, і для нас, багатьох суспільств на Донбасі, я чув цю точку зору від людей на Донбасу, була знищена У Р С Р. Багато хто сприймає це, що це великий прорив для Путіна, і для багатьох це навпаки, окей, якщо У Р С Р знищена, створюється нова держава. Тепер домовлятися будемо про кордони, про умови її існування, про економіку і про все інше. Тобто домовитись з Росією можливо. Неможливо домовитись з нею після Майдану так, як ніби Майдану не було. Оце треба розуміти, що треба було обирати. Або треба було не програвати на Майдані, що я вважаю, було б колосальну трагедію для всіх нас, тому що ми б тоді отримали Білорусь у всій країні. Або треба, значить, визначатись по-іншому з кордонами і з внутрішнім устроєм. А зробити так, що це наша внутрішня справа, ми перемогли на Майдані і нехай Росія не лізе, хотілося б, але не з таким сусідом, як Росія. Це нереалістично.